Привіт-привіт, дорогенькі! Дякую, що зайшли до нас у гості. Ми усім вам дуже раді. У нас цього тижня була дуже гарна погода. Тепло, приємно. Ну, ночами ще були морози, але вдень було настільки добре, що ми вирішили вийти і зайнятися вже прибиранням території. Ми почистили своє озеро, взялися за листя, за якісь бумажки, сміття, все, що порозносило вітрами, які в цей час у нас зазвичай бувають. І так вже, знаєте, ми завзято <laughs> захопилися цією роботою, що вирішили ми прибрати дві великі території, засмічені у нас на нашій ділянці. Ну і запрошуємо вас подивитися, як це ми усе робили. Ви усі дуже добре знаєте наш передній двір, тому що ми з вами там багато працювали в квітниках, милувалися квітами, доглядали за фонтанами, я там багато знімала, тож ви вже там все добре знаєте. А от задній двір я вам не так багато і показувала, тому що я там не так вже й багато і працювала того року. От. А цей рік ми от почали саме з праці в нашому задньому дворі. Тож ви зможете побачити, як воно все виглядає. Коли ми купили цей дім, то там був невеличкий парк, дуже гарна місцина. І за час життя у цьому домі ми його збільшили удвічі. Кожен рік ми відвоювали по території, по маленькій смужці, а цього року ми вже боротьбу з цим всім чагарником завершили. Тож я дуже радію, тому що нарешті цього чагарника немає. Він там зовсім був недоречний.
Друзі, у нас сьогодні гарна така погода, і ми продовжуємо роботу на дворі. Зараз покажу вам, що ми тут робимо, розкажу детально, що вже зробили і як воно було. На жаль, мабуть, не зможу знайти вам фотографії, щоб показати, як воно було до, тому що згорів мій комп'ютер з усіма фотографіями, то я втратила велику частину, але це таке. Зараз вам поясню все, як було, і покажу, чим ми тут у гарні дні займаємося. Ось, дорогенький, наш задній двір, наш парк, озеро. І раніше парк закінчувався ось біля цієї зеленої клумби. Бачите?
Ось тут вже нічого не було абсолютно. Були якісь чагарники, ми це все розчищали з дітками. Я вже підсаджувала цю зелену клумбу і ходімо, покажу вам, що ми робили. Почали ми минулого року. Розчистила я більшу частину цієї території. І лишився там такий шматок мені, який вже просто забракувало сили доробити минулого року. Тож ми з дітками почали раніше, поки вся трава не виросла і не заважає нам. То потроху вже кілька днів, бачите, розчищаємо, як гарненько зробили. Там велика купа хмизу, кілька метрів заввишки. І от за 2 дні ми розчистили. Такі в мене хлопчики просто золото. Куди б я без них, я не знаю. Сьогодні прийшли. Будемо працювати ось над цією територією. Що тут нам лишилося для того, щоб відкрити це все. І ну, воно, розумієте, просихає набагато краще. Тут у нас більш така, бачите, волога місцевість, чим вам видно чи ні, але воно таке чорна волога земля. І раніше, коли ми тільки купили цей дім, ось на цій місцині було ще одне озеро. Зараз покажу вам, ми тут встановили таку трубу. Бачите, чорна труба. Вона йде вздовж усієї цієї території, її би непогано було зарити, але просто ще до того не дібралися руки. І виводить воду вона у наше озеро. А тут, де я зараз стою, на повному серйозі вам кажу, було ще одне озеро, квакали жаби і якісь там були головастики. І таке. Тож сьогодні ми будемо займатися от цією частиною. Покажу вам наш прогрес, що ми зробили, <laughs> що у нас вийде. Бачите, який рясний добрий чагарник. Зараз усі п'ятеро навалимося і зробимо і тут красу.
Yeah. So if and also if you try to give him belly tickles, he will just BB bites you in return. But I had gloves on, so it's pretty much fine.
So он тебя кусал?
Yeah. With his little claws. It's a saying of go away.
Ось такий є гарний кущик, який, на мою думку, потребує трішки допомоги, тому що, як бачите, він так уже розрісся, якось прикриває прохід поміж двох дерев. То давайте його трішечки з вами обріжемо. Тому що, в принципі, воно на заваді, але це дуже гарний кущ Spice Bush. На жаль, не знаю українською, але подивлюся назву, якщо знайду, то напишу вам, бо коли ти його зрізаєш, він такий тонкий аромат, щось на зразок спеції і лаврового листа видає. Тож непоганий такий кущик. Ну от, бачите, на сьогодні ми зробили величезний прогрес. Зрізали все, що могли, але лишилося ще доволі багато мілкої роботи, такої <laughs> противної, яку також треба зробити. Якось, наприклад, оці такі гілочки, це молоді дерева або кущі, так вони попроростали, тут і є це. Нам треба все зрізати. Ми сидимо це все і зрізаємо. Зараз вирішили піти на перерву, щось поїсти, а потім прийдемо і закінчимо ось ту частинку. Ось так ми цей величезний кущ розчистили, бо тут було хто зна що, але, на жаль, ми так запрацювалися, захопилися цим процесом, що я геть забула <laughs> це все вам показати. А це дерево, можливо, нам доведеться спилювати, але в нас, на жаль, немає гарної пилки такої міцної, тож поки що буде стояти тут. Йдемо на перерву, повернемося і закінчимо ось цей шматочок. Піцік!
Is the wall bigger?
У ставку є у мене улюблене місце, хочу вам його показати, до якого не знаю, чи доберуться мої руки, чи ні. Але таке приємне місце, що не можу не поділитися. Зараз його ще видно, через те, що немає таких рослин, які, знаєте, зелені оцей цієї. Гляньте, яка чудова місцина. Я уявляю, що я б собі тут поставила щось, на чому можна сидіти, і просто з чашечкою кави тихенько сиділа собі і відпочивала. Правда, чудове місце, але, як бачите, тут роботи дуже багато. Це все треба почистити, вирізати, тому що тут дуже багато. Це у нас малина чорна, яку ми збираємо. Я за неї, звичайно, вдячна, тому що це ж, самі розумієте, і вареничко ми їмо, нам подобається. Це і взагалі якось, ну, смачно і на пироги скрізь іде, і на компоти. Але хотілося б щось і якесь місце і для себе. На бережку тут дуже багато барвінка поросло. Не знаю, хто його тут і висадив, можливо, він дикий, але він зацвітає навесні такими гарними синіми квітами. Чудова така рослина, непримхлива. Тож було б гарно тут собі облаштувати містечко. Подивимося, можливо, стане сили в мене, а можливо, ні. Яху, друзі! Ми виконали це завдання чудово, я вважаю, справилися з ним. Погляньте, навіть видно тепер ставок. Ніколи з цього місця ставка не було видно, тому що тут вже були дерева, кущі і все таке інше. Мені здається, що зараз вигляд кращий, аніж ті чагарники, які, взагалі ні до чого були. З часом все ще прибереться, тому що тут ще є робота, що прибирати. І я сподіваюся, що ми зможемо підсіяти тут і травичку. І, можливо, якщо Господь дасть, засадити отією зеленою рослиною, де можна буде. Ну, побачимо. Це вже не головне. Головне, що тут у нас вже чисто. Чудово. Гляньте, яку велику територію ми відвоювали. Краса просто, серце моє радіє. Дякую за моїх хлопчиків, помічників. Я без них, точно ніколи не впоралась. Може, колись і впоралась би, але точно не за 3 дні. А це ще Одна моя чагарникова зона, до якої я дуже хочу дотягнути свої рученята. Але не знаю, чи сподоблюся на це через те, що в мене немає гарної такої, знаєте, справжньої бензинової пили. Дуже вона мені потрібна для того, щоб спиляти оці всі шовковиці. Понаростало їх тут дуже багато через те, що розносять їх пташки. І вони настільки швидко ростуть. Минулого року це було щось таке, чого навіть ти б і не побачив. А вже цього року, як бачите, ось такі вже здорові дерева. І кілька років тому ці всі камінчики були на поверхні. Ні, нічого тут не росло, а от зараз бачите, як все негарно виглядає. Цим шовковицям усього-навсього роки два. Погляньте, такі міцні, здорові дерева. Вони просто вже як ті ялини наші, навіть більше. А тут насправді ростуть дуже гарні ялинки. Зараз я вам покажу. Бачите, які великі, гарні ялини. І поряд з ними оця шовковиця. Ну, воно зовсім ніяк. Тож треба мені цей чагарник почистити. Для цього треба або когось із пилою знайти, або її купити. На це, бачите, такі справи швидко не робляться, тому подивимося. Але треба це робити швидко. Через те, що поки не вилізла вся трава, хоча б видно, де що спилювати. Бо як вилізе трава, то вже буде геть усе не так. Ну, а з цієї сторони також є що спиляти. Там колись росли троянди, але їх заглушило. Дуже тут росте виноград дикий. Ось він такий міцний. Це також за рік наросло все. Воно все опутує. Тут просто така стіна, яку не просто не, навіть потім туди не залізти. А там, де білий прапорець, там трояндочка. Колись вона, бачите, була кущиком. Зараз вже її поглинуло. Тож також мені треба й цим зайнятися. Ну, а це наш передній двір, до якого ви всі звикли. Ви вже тут кожний кущик бачили. І ще, тим паче, з цієї сторони хати в нас є з вами робота, яку, я сподіваюся, якщо Господь дасть нам з вами життя, то за нею візьмуся. Мускусні качки у нас, як бачите, ходять самі по собі, тому що у них не обрізані крилля. Якось так доволі романтично бачити їх кожен ранок, як вони летять на ставочок. Якщо він не замерз, то вони прямісінько туди, аби покупатися, попити водички. Та й потім на травичку пасуться собі цілісінький день. От, то я їх і не чіпаю. Думаю, гарна собі пара, хай ходять, насолоджуються.
І у нас такий, гляньте, який день чудовий. Буде 8-10 тепла, таке синє небо, просто бездоганне. І ми вирішили зайнятися цією роботою, яка на нас чекала вже кілька років. Поки чекала, вже ці дерева, вони виросли ще більшими. Це шовковиця, яку насіють пташки. Вона дика, вона дає непогані плоди, можна їсти, але бачите, вона змінює взагалі весь вигляд і вже засмітила цю частину. Зараз покажу вам. Взагалі-то тут ростуть такі великі, гарні ялини. От. Я не знаю, що за сорт цих ялин. Мабуть, можна спитати у тих, хто нам продав цю хату, вони, мабуть, знають. От. А може, хто із вас розуміється? Може, це навіть і смерека, як ви думаєте? Отакі три здорові ялини ростуть, дуже високі, навіть не знаю, порівняно до хати, погляньте. Оце хата. А тут <laughs> такі здорові, гарні, дуже красиві такі дають шишки вони кілька разів на рік. Зараз покажу вам ближче їх. Ось такі ялини, бачите, такі м'якенькі, гарненькі. Дуже мені подобається. Але, от бачите, на жаль, я не знаю, що це за сорт, що саме за ялина. Якщо хто з вас розуміється на них, то буду вдячна, якщо підкажете. Ось такі чудові вони спереду. А з цієї сторони, на жаль, такий майже смітник, то зараз ми підемо і це все гарненько поприбираємо. Ось знайшла стареньку шишку, може допоможе ідентифікувати за шишечкою. Така, це, мабуть, минулого року. А вони такі мають зелено-сині вони на початку, коли молоді, а потім жовтіють і падають. Ось така краса.
Anyways, what do we do next? What is our next victim of Carmen? I got a couple options. We need to stop this though. It'll take an eternity to break up my machete. This is just too, look, it's just, look at that. It's Like I'm hitting a rock.
Well, tomorrow will be our last day.
Look, can you see a little? This does not sound like I'm hitting a rock.
Oh, really?
And that's the other
Hey, Mom, guess what will happen after tomorrow? So,
I don't see that right after this.
So, one of my friends told me something that no one in YouTube can now.
Turbo boost that one out of there, I think.
After tomorrow, there'll be a Nerf war at the church.
Shut up.
Just I told you.
Why
I don't know, I guess he just knows that. And I've heard it's 10 a.m. to 12 p.m.
Oh my God. Watch out. A little bit of double chop action here. Got it out of That's
Did it anyways.
Thank you.
the little one. Turbo booster. And another little guy. That's easy. Let me pull it. Yep. Don't lose. A little bit lower.
You know, going there would be cool, right?
I might catch again if it goes that way. See all that? That's wet. Yep, that
Ну от, кілька годин роботи, гляньте, яка краса. Ми все це почистили. Ще лишилось нам кілька дерев, але я думаю, що тут такі дерева, які можна вже і на дрова попиляти, тож вони там чекають на нас. Ось така у нас вийшла непогана робота. На жаль, запізно це зроблено все, як бачите, вже Трішки ялинка пошкодилась. Як бачите, сухі в неї нижні гілочки, на жаль, не було тут сонця і вона так посохла. От, але ще тут є трішечки роботи, бачите, ці кущі до кінця поспилювати пні. Зробимо і це. Мабуть, вже не зараз, бо ми вже такі, знаєте, доволі втомлені, але зробимо обов'язково. І маю таку тут ідею висадити таку синю ялинку, якщо я її знайду, щоб було гарно, і був закінчений ряд. Ось так все тепер виглядає. Зараз ще трохи лисо, але маю велику надію, що ялинка відіб'є, тому що ці сірі гілки, вони мають зелень на кінцях. Може, ще відіб'є. Як ні, то купимо гарну синю ялинку, буду намагатися щось знайти таке цікаве. І висадимо тут при кінці, коли дочистимо все. Щоб був гарний ряд, гарно був закінчений. От, а те, що лишилося, ще доробимо. Ну, а на зараз все виглядає ось так.
Друзі, дякуємо, що провели цей час із нами. Бажаємо вам гарного дня і чудових вихідних. Нехай у вас все буде добре. І бережіть себе. Побачимося з вами у наступних відео. Бувайте!